А от як в Україні допомагають ветеранам війни та будуть допомагати і надалі, про це будемо говорити із виконавчою директоркою бюджетної установи «Український ветеранський фонд». З нами на відеозв'язку Наталія Калмикова. Пані Наталю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Цей тиждень – це таке підведення підсумків року, що минув, непростого року для українців, але дуже важливого в розвитку тих проєктів, які стартували, в тому числі і Український ветеранський фонд, який заснований цього року, але вже багато чого вдалося втілити. Розкажіть, чи задоволені роботою фонду за цей рік?
Ну, завжди хочеться більше, і це зрозуміло, особливо розуміючи, що сьогодні від кожного з нас залежить, власне, і сьогодення, і майбутнє України. Але в цілому більшість задач, які були покладені на нас, ми виконали, виконали навіть дещо з того, що не планувалось. Тому в цілому так, я сподіваюся, що ветерани відчули ту роботу, яку ми робимо, зрозуміли її і наступного року будуть і далі звертатися за фінансовою підтримкою, за інформаційною підтримкою на гарячу лінію тощо.
Тут важливе розуміння, які є проблеми у ветеранах, аби ство... у ветеранів, аби створювати проєкти, які би для них були важливі або для їхніх родин. І ви говорили про те, що фактично є основні проблеми, які зараз в Україні є, з якими треба боротися. Перша із них – це невизначення реальних потреб ветеранів. Які зараз кроки проробляються, аби зрозуміти все-таки, якими є ці основні потреби?
Я би не казала це слово проблема, я би сказала це слово викликом.
Угу.
Тому що проблему треба героїчно долати, а виклик – це те, що допомагає нам зростати. Що змінилось? <clears throat> До двадцять четвертого лютого цього року вже була така стала ветеранська спільнота, було більш-менш зрозуміло стейкхолдерам і державної сфери, і великим міжнародним організаціям, та й самим ветеранам було зрозуміло, що саме необхідно і куди рухатись. Але двадцять четвертого лютого змінило все, тому що більшість ветеранів, які були в той момент вже в цивільному житті, повернулись на фронт, повернулись до зброї. І прийшло в армію дуже багато тих людей, які ніколи не планували <clears throat> бути на війні. Тому зараз структура тих людей, які знаходяться на передовій, які в війську, вона відрізняється, вона інша. І вже будувати майбутню ветеранську політику, майбутні програми і проекти необхідно відштовхуючись від цієї нової реальності. І для того, щоб її розуміти, власне, ми, наприклад, проводимо, ми провели одне дослідження в серпні цього року, в січні плануємо вже проводити наступні такі раунди для того, щоб розуміти, як змінюється ветеранська спільнота, а також розуміти, як змінюється ставлення до ветеранів. Тому що ми вважаємо, що Цей внесок в життя кожного з нас, який роблять наші військові, які потім стають ветеранами, потрібно цінувати і сто, і двісті років після. Тому ми говоримо про ветеранів вже зараз. Ми акцентуємо на тому, що ветерани – це молоді люди працездатного віку, які повернуться з фронту, і вони, <clears throat> власне, і складуть основу тих людей, які будуть відбудовувати Україну. Не тому, що там на них хтось покладає такий обов'язок, а тому, що їх багато, вони молоді, і тому, що, власне, вони вже стільки вклали в цю державу, вони стільки вклали в цю незалежність, що вони не дадуть цій державі програти не тільки в війні, але і в економічних, цивільному.
Якщо говорити, що станом на початок повномасштабного вторгнення із дві тисячі чотирнадцятого близько півмільйона українців – це учасники АТО ООС, тобто їх можна назвати ветеранами. Станом на зараз, за останніми оцінками, в десять разів ця цифра, ця цифра помножиться, близько п'яти мільйонів людей буде. Наскільки потужно українці, можливо, на ваш погляд, теж мають підключатися в допомозі ветеранам?
Однозначно, це задача буде для всієї країни, для кожного персонально, а не лише для держави. Тому що держава, так, держава може сформувати політики, зробити програми, які <clears throat> йдуть від держави, але ставлення це неможливо зарегулювати ніякими нормативно-правовими правовими актами. Те, як кожного ветерана зустрічатимуть на вулиці, в транспорті, в магазині, вдома, залежить від від кожного з нас. І однозначно, якщо зараз у нас пріоритет <clears throat> підтримка Збройних сил, допомога військовим на фронті, то наступним кроком після перемоги має стати підтримка їхніх родин і, безумовно, підтримка родин загиблих.
Станом на зараз, чи досі в українців слово «ветеран» асоціюється із Другою світовою війною, а не з подіями, які ми зараз переживаємо уже більше восьми років?
Змінюється світогляд, але тридцять відсотків українців, за даними загальнонаціонального опитування, яке ми проводили в серпні цього року, вважає, що ветеран – це ветеран Другої світової війни. Ми були здивовані, тому що це по більшій частині молода категорія населення. Не, <clears throat> немає такого зв'язку ще міцного між тим, що наші ветерани – це зараз теж молоді люди. Самі молоді люди цивільні не усвідомлюють, не ототожнюють себе з тими ветеранами, які зараз захищають нас. І над цим треба працювати однозначно, про це треба говорити, про це треба говорити всюди, де є можливість.
можливість. А, в, в телебаченні, в, в медіа будь-яких виглядів, на форумах, конференціях, в міжнародному в полі, всюди.
Ну, власне, з цього і випливає інший виклик, про який ви говорили, це незнання ветеранами, а також членами їх сімей про ті можливості, які їм може надати держава і як допомогти. Чи зараз е, молоді ветерани є активними, які готові дізнаватись про ініціативи, включатися в проєкти, які були організовані вами за цей рік?
Включаються, ми максимально намагаємося працювати, знов-таки, доносити інформацію всюди. Більш того, ми працюємо і з ветеранськими організаціями, з громадськими організаціями, які безпосередньо працюють вже з ветеранами. Включаються, включаються ветерани, включаються члени родин загиблих, включаються громадські організації, які вже створюють, створювали потім якийсь час після початку повномасштабного наступу, більшість переключились на підтримку фронту. І це, ну, нормально. Зараз потихеньку починають повертатися, знову починається робота на <clears throat> навіть не підтримку, я би сказала. Мені дуже подобається слово абілітація. Тобто не реабілітація, тому що ветерани, ну, вони е, нормальні. Та? Абілітація – це, власне, створення можливості для реалізації їх спроможностей, яких вони, які вони мали і до війни, і які ще набули додатково під час служби.
Ну і, власне, ще один виклик, про який ви говорили, що підтримка ветеранів організована як система виплат та пільг, для отримання яких ветерани мають подавати окремі заявки. Чи це має пройти якісь реформи, чи по-іншому має реалізовуватись підтримка?
Це політичне питання, ним опікується Міністерство у справах ветеранів, і, власне, зараз триває комплексний огляд тих пільг і обов'язкових е, а, таких е, послуг, які держава має надавати ветеранам згідно законодавства. І з огляду на збільшення кількості ветеранів, збільшення кількості родин ветеранів, збільшення кількості родин загиблих, з огляду на те, якими пільгами користуються, а які є на папері, але не, вони нікому не потрібні. Буде розроблено нові підходи, тому що ми все-таки вже <clears throat> давно вийшли з Радянського Союзу, більшість пільг вони ще тягнуться звідти. Ми в двадцять першому сторіччі, в цифровому світі, в світі бізнесу, в світі а, нових реалій, і будуть створюватися, звичайно, і нові підходи для створення умов для ветеранів.
За цей рік було створено багато програм, три конкурсні програми «Варто», «Гаряча лінія», проєкти з мікрофінансування двадцять тисяч, багато насправді всього. Е, на ваш погляд, які проєкти були найуспішніші за цей рік? Де звернулось найбільше ветеранів до вас?
А, тут, скоріше, я би не вимірювала в кількостях, я би вимірювала в якостях.
Угу.
А, за всіма проектами, всі вони двадцять тисяч мікрофінансування, гаряча лінія, вона буде продовжуватись в наступному році. В наступному році ми продовжимо проекти з фінансування, великого фінансування бізнесу і фінансування громадських організацій. Ми хочемо вийти на якість. Нам важливо, щоб ті е, грантери, що подаються до нас на фінансування, досягали тих цілей, які вони задекларують в рамках проєкту. Щоб ті ФОПи, фізичні особи-підприємці, які подаються до нас на відшкодування в рамках двадцяти тисяч, могли таким чином підтримати свій бізнес. І нам найважливіше те, що вони потім про це говорять. Те, що вони говорять, що можливість навіть отримати двадцять тисяч для них була таким променем, який показав їм, що можна рухатись і знову ставати на ноги. А, створення нових робочих місць, сплата податків – це для нас результат.
Про проєкт «Варто два нуль» хотіли б у вас уточнити, тому що ми спілкувалися із вами, коли був прийом заявок, ми тоді активно закликали так само звертатися до вас. Чи зараз уже можна підвести підсумки?
А зараз можна підвести підсумки. В нас двадцять три переможці визначено в рамках цього проєкту, з ними з усіма підписані угоди. І зараз вже реєстр в казначействі на оплату. І ми очікуємо до кінця року, що буде проведена перша виплата в рамках цього проєкту.
А власне, із якими пропозиціями, з якими ідеями зверталися люди?
Абсолютно різноманітні в нас і представлені серед переможців різні регіони, різні сфери економіки. Це і агробізнес, це, це і створення дитячих таборів, ну, тобто ті табори, які вже існували, отримують фінансування на розширення, продовження. Це і харчова, скажімо, промисловість, да, тобто і виготовлення продуктів, ресторанчики, кав'ярні. Дуже різноманітні е, ініціативи мають наші ветерани, в яких вони успішні, власне, і вони готові розвиватися і рости.
Ви говорили про те, що наступного року ось такі проєкти про фінансування вони будуть продовжуватися. Що станом на зараз важливо знати ветерану чи родичу, аби брати участь? Чи потрібно вміти правильно писати там заявки, до прикладу, або обирати вже зараз ту сферу, на яку вони б хотіли отримати кошти?
Зараз вже потрібно ветеранам, родинам загиблих, які захочуть податися на фінансування бізнесу, можна прийти на наш сайт, подивитися інструкції для заявників минулих конкурсів і готувати документи. Ми плануємо, як тільки в нас буде вже розв'язані руки з точки зору регуляторних всяких моментів, оголошувати конкурси. Ми хочемо стартувати наступного року якомога раніше.
Критерії для відбору переможців, якими вони залишаються?
Технічні, технічна коректність документів. Знов-таки, я не хочу зараз в рамках ефіру вдаватися в такі подробиці.
Угу.
Це реєстраційні документи про, про підприємство, це дані про те, що підприємство, наприклад, не має заборгованості, тому що <clears throat> ну, хочеться, ну, необхідно уникнути ситуації, коли зараховані на рахунок кошти підуть в погашення заборгованості, не на розвиток. Це фінансова звітність за минулий, за попередній період, для того, щоб ми могли бачити, наскільки успішно реалізовується бізнес, наскільки він є сталим. А, ну і це такі технічні моменти, а з сутнісних це розуміння, а що я хочу зробити, скільки мені на це треба грошей, де я їх планую залучати, можливо, крім Українського ветеранського фонду.
Ще важливою допомогою, однією з найважливіших є існування гарячої лінії. Ви, ви так само зараз співпрацюєте із урядовою гарячою лінією. Яку підтримку можна отримати, зателефонувавши?
А, в першу чергу це психологічна підтримка, це кризова підтримка. Тобто це такий дзвінок а, допомоги, коли людині тяжко тут і зараз. Ми е, вже зараз працюємо над тим, щоб мати можливість надавати ще й юридичні консультації. Е, це ми проєкт реалізовуємо разом з НАКО, з громадською, ну, з громадською організацією НАКО. І я сподіваюся, що найближчим часом ми оголосимо про те, що ми маємо можливість ще надавати юридичні консультації з питань ветеранів.
Станом на зараз це цілодобова гаряча лінія, чи як вона працює?
Це, це цілодобова гаряча лінія. Більш того, нам це безкоштовна цілодобова гаряча лінія. Ми розробили ще аварійні сценарії на випадок там відключення електроенергії, інтернету, щоб в наших психологів, які працюють і приймають на лінії, була можливість прийняти дзвінок в будь-якому разі. А також ми можемо приймати такі звернення, люди пишуть нам і в телеграм-каналі, тому що, ну, іноді це єдина можливість прокомунікувати, тому ми намагаємося бути близькими до наших, нашої цільової аудиторії, якнайближче.
На вашому сайті ми у цифрах зазначено, що близько десяти мільйонів гривень – це конкурсні програми, і більше ніж півтора мільйони гривень – це мікрофінансування. Тобто це ті вже кошти, які реалізовані в проєктах.
Це вже ті гроші, які виплачені і зараз в процесі реалізації. І зараз ми очікуємо ще виплати там трьох реєстрів, це буде ще понад десять мільйонів. Причому по мікрофінансуванню ми будемо оновлювати цифри, тому що вже понад два мільйони.
А сто сімнадцять підтриманих проєктів, про них розкажіть так само, чи це співпраця з різними громадськими організаціями і з іншими проєктами?
Це, власне, сто сімнадцять заявників з числа, зараз знов-таки, я оновлю цифри, п'ятдесят три проекти в рамках підтримки ветеранського бізнесу, вісім проєктів громадських організацій і вже понад сто профінансовано в рамках двадцяти тисяч.
Угу.
Тобто в цілому виходить п'ятдесят три плюс вісім, шістдесят один, да, сто, десь шістдесят один, десь сто сімдесят проєктів, які підтримані. В, це ті проєкти, які підтримуємо ми. Але крім того, так, є ті проєкти, які ми реалізовуємо у співпраці, які вже ми виконуємо самі безпосередньо. Це, власне, гаряча лінія, це дослідження наші, це інформаційні кампанії, які були проведені в цьому році, і ми плануємо наступний рік розширюватися.
Наступний рік насправді буде, сподіваємося, що переможним, і після перемоги роботи із ветеранами буде дуже багато. Чи зараз вже ви готуєте якісь підґрунтя, аби розширювати всі ці проєкти, або створювати нові, можливо, з'являться?
Однозначно нам треба буде більше робити, тому що, знов-таки, зараз до нас звертаються ті ветерани, які не на службі. Коли пройде велика демобілізація, це будуть величезні кількості людей. Тому ми зараз напрацьовуємо, відпрацьовуємо механізми оцієї надання підтримки для того, щоб вони були вже виточені, зрозумілі і такі, знаєте, безперебійні. І працюємо над тим, щоб залучати додаткове фінансування, крім державного, тому що ми розуміємо, що держави величезне навантаження пов'язане з відбудовою країни.
Тобто мова йде про різні гранти, можливо, так? Грантові кошти і так далі.
Так, точно, ми вже маємо фінансування в цьому році, на наступний рік ми вже зараз закладаємо підвалини, проводимо перемовини про те, щоб ми могли адмініструвати кошти не бюджетні для надання підтримки ветеранам.
Пані Наталю, на завершення ми цього тижня підводимо такі підсумки дві тисячі двадцять другого року. І, власне, у вас також хотіли б дізнатися, яким для вас був цей рік.
Хм. Цей рік був роком викликів, великих викликів, але і роком відкриттів. Це був рік, коли а, мене дуже дивувала українська нація. Я е, не вірила, що стільки людей включиться в захист країни, тому що я спостерігала ставлення людей з чотирнадцятого року, і насправді це дуже надихає, це дає силу.
Ну і віримо, що ці сили принесуть нам перемогу. І дякуємо, пані Наталі, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що виконавча директорка бюджетної установи "Український ветеранський фонд" Наталія Калмикова була з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєдналися.